І всім хай-хай, з вами Ейке. Сьогодні ми вам розкажемо наші історії. А, с- боже, крінжові, страшні, веселі і так далі. Ці історії будуть е, як з дві тисячі вісімнадцятого року, так і з дві тисячі двадцять четвертого. Емі, щось ти хотіла сказати?
Ага, який кот?
Я ж не пам'ятаю. Емі, кажи.
А, заварите чайок. А, ні, краще не заварите, а то захлібнутися сміху.
Моя година народження. А, добре? Перша історія. Першу історію я її розказую. Це історія про те, як ми впали з гамака. Тут буде назва цієї історії. Ми маємо до цієї історії повністю м, весь текст, я його буду читати. Ну, коротше, да. Потім історія без тексту. А, добре, ти давай. Угу. Перша історія, як ми впали з гамака. А, це був звичайний день, і Емі та Кароліна прийшли до нас е, з Аделіною в гості. І ми, е, і ми такі, о, давайте, с- е, ну, блін. Е, І ми вирішили, я так скажу, кажу, коротше, покидаємось на гамаку. Тут, тут взагалі непонятно, я не вмію читати. Е, о, давайте, коротше, ми сіли на гамак, і Еля вирішила пограти в автобус. Ну, коротше, я така, граємо в автобус, я буду керувати. Ну, типа, да. А почали ми розгойдуватися, як тут Емі написала, що Еля набирає сто кілометрову швидкість, потім двісті, потім триста, а потім всі п'ятсот. І потім бабах, все. Ми впали. А, типу, ми впали і куди ми впали? Ми впали в... Коротше,
Мне тридцать четыре, и у меня пока что нет детей, поэтому для большинства людей я прохиндей, их любимый.
Кароліна впала у нас в ящики, Аделіна впала в болото, а ми фіг знає куди з Емі. Ну, типу, ми разом сиділи, а там дівчата були, вони, типу, туди кудись, а ми покотилися, коротше, не уявляю, чесно, я не поняла, де ми були. Коротше, це каміння, болото, трава, все таке на купу. Переміжку. Друга історія два.
Я? Окей. Щас, а, яка там була історія? Яка там була історія? Щас.
Кстати, я сьогодні Сігма.
Про Чупібум, да. А, короче, були ми в Чупібумі. А, блін, я навіть назву не сказала. А, друга історія буде, називається... Блін, ну я нормально сказати не можу, і що в мене дар речі нема, чи що. Друга історія називається «Як ми з Аделіною загубилися в Чупібумі». Ха! Як ми з Аделіною. А, коротше, це був а, звичайний день, да, <laughs> все, все починається. Звичайного дня, ладно. А,
Емі, ти не звертай уваги, я сестру веселю.
Е, мгм. А що мені <laughs> розказувати тут?
Емі, ти тупа? Чи прикидуєшся?
Трошки. Блін, ну блін, ну як це почати? А, ну, Кароліна і Аделі... Ой, яка Аделіна? Кароліна і Елі були десь на другому поверсі, чи де, я вже не пам'ятаю. Але були не на тому поверсі, де ми з Аделіною були.
Ми пішли до батьків.
А, вони пішли до батьків, вибачаюся. А, а ми з Аделіною?
А дівчата залишилися в лабіринті.
Так, ми з Аделіною залишилися в лабіринті. Ми з нього виходимо, єлі як. І, коротше, потім ми пішли до ресепшена, ми навіть не знаємо, куди ми йдемо, якщо чесно. Але я думаю, що він ресепшн називається. Та ми, коротше, якась тітка спитала, що загубилися, ну, та й ми сказали так, ну, та й <laughs> вона потім цей во сказала. А назвіть своє прізвище і ім'я, ми назвали, вона по мікрофону почала <laughs> сигналити, пропали Попович Мільяна і Клевець Аделіна. <laughs>
Боже. І наше лице з Кароліною. Тільки, коротше, третя історія. Ми хочемо зараз швидко вложитися. Третя історія, як ми втекли з дому. Е, тут буде назва, може вона буде інакше, то, коротше, назва. Як ми втекли з дому, коротше, це був дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Коротше, десь так промежуток такий. А, це була весна-літо, у мене, ну, коротше, не буду розказувати, коротше, нас залишили а, одних вдома. А, типу, мене, Кароліну, Аделіну і Емі. А, у нас закрили вхідні двері, типу, головні вхідні двері. Може, я вставлю тут десь фотографію наших вхідних дверей. Во. Десь тут може бути, а якщо ні, то нам буде писати на весь екран sorry, не знайшли. Коротше, во, вхідні двері, і тоді вхідні двері закрили, але ворота у нас не закрили. У нас ключів від вхідних дверей не було. Але були ключі, що ти мене чіпаєш? Але були ключі е, від е, такої, коротше, у моїх батьків в спальні є такі двері на двір. Вони закриваються на зиму, на осінь і, на, коротше, вони закриваються, аби не дуло звідти холоду. Але в такі, як літо і весна, вони відкриваються. І, типу, їх можна відкрити і вийти. Ми відкрили, але, звісно, ми такі шизануті, ми їх не закрили. Типу, їх можна було вийти, витягнути ключ і закрити з двора. Але ми, звісно, цього не зробили. Ну, типу, блін, нафіга? І пішли ми, коротше, до моєї бабусі, нас просто так, а ви що тут робите? А чого хата не закрита? Взагалі, їм було пофіг, що ми тут робимо, їм було головне, чого хата не закрита. Четверта історія, чи, е, історія number four.
А, я... <laughs> Історія четверта називається «Як ми...» Блін, а, яку як ми?
Четверта історія називається "Як ми зустріли пташку в заброшці". Погнали.
Боже. Але розкажи повністю, як ми хотіли перше піти в ту заброшку, а потім інакшу туди.
А, ну, ми хотіли до заброшки, яка була на колгоспі. Ну, самі розумієте, що це. Ну, і дівчата.
Але ми туди не пішли, бо дівчата не хотіли.
Та, і дівчата, ну, Кароліна і Аделіна не хотіли, бо боялися. А, а, блін, а що це далі? <coughs> І ми пішли в ту заброшку, де ми були вже пару разів десь.
І пару раз.
Так. І <laughs> ми, коротше. А, ми на самокатах приїхали. Ми з Кароліною на двох самокатах наших, а Аделіна з Елю на одному їхньому самокаті.
А тебе не волнує, що Аделіна і Кароліна їздили на ваших самокатах, а ми з тобою разом на одному?
Да, волнує, волнує.
Тебе це взагалі не волнує?
Я була назаді, а, Аделі... а Еля була спереді. Ну, типу, за рулем Еля була.
Я керувала, весь час я керувала. Дальше.
Стоп. А разве не я була спереді, а ти ззаді, але ти рулювала?
Ні, я була спереді через те, що... А, ну, або я була ззаді, вже чесно не пам'ятаю.
М, пофіг. <laughs> Коротше, ми, при... ми приїхали на ту заброшку і <laughs> ми вже заходили. Дівчата не дуже хотіли заходити, але вони все-таки зайшли. Ми зараз нічого не боялися, ми просто зайшли. І там ми бачимо, що щось чорне, як сказати, рухається.
Рухайся.
Та, десь між стіною так от і стелю. Типу на кінечку, ба- ну, типу, ви поняли. Um... <laughs> І далі, коротше, вона як поворухнулась, вона ще такий звук о, зробила, типу, що на всю заброшку було чути, а там ще й ехо, знаєте. Ми дуже сильно напудилися. Ми, ми в польоті.
Manželka prezidenta Asada není ve Velké Británii vítaná. Odmítnutí vstupu do země zdůvodnilo tamní ministerstvo zahraničí tím, že se nachází na silničním seznamu.
Блін.
Vyváží se do Velké Británie zcela jednoduše. Autoritář Bašar Asad Sýrii počátku prosince v současné době je s manželkou v Moskvě.
Ай, коротше, я відволіклася. Коротше, ми, зр- ми, швид... ми швидко побігли туди, бо так напудились, що капець. Аделіна, блін, яка... Аделіна і Кароліна взяли самокати. Ми з Елю е, теж взяли самокат. І ми як поїхали.
І, коротше, на, на кермо взяла не я, типу, я не почала керувати, а Емі.
Короче.
Емі почала керувати, як газанула, і баба. А я була спереді.
Бабах. У мене руки так тряслися, що капець, бо із-за цієї пташки я нормально руль не втримала. Ну, все супер. Я лікар.
Ні, ти на газ дуже сильно нажала. І воно забуксувало, бо там було пісок.
І короче.
І, коротше, ми бабах, і угадайте, хто на мене впав, на мене впала Емі.
Еля покотилася.
Все. Історія number uh, five. Павук крокодил. Коротше, у нас з дівчатами була така прикольна офігенна гра. Це була гра, типу, що ми, е, типу, ми возражаємося, типу, весь час ми, типу, просто подруги, у нас, типу, є аккаунт, типу, канал, типу, ми такі, ааа! І, коротше, е, весь час ми, типу, возрождаємось, і в кімнаті моїх батьків, там є телевізор, і, типу, на тому телевізорі пише, що, типу, ми маємо вибратися, не попасти на очі батьків, це коли завжди були якісь свята, там, допустим, Новий рік і все в цьому роді. Або просто в гості приходили. Ми такі, о боже, боже, ми потім вже там знайшли, типу, ви маєте типу, знайти карту, ми вже знайшли ключ від двері, і я просто от е, обертаюся, ми вже хочемо відкрити двері, і, ну, типу, відкрити двері, я обертаюся, і, типу, на ліжку ти Емі покажеш, типу, де приблизно, воно на цьому місці павук, павук, ну, великий павук, типу, павук. І я, ми бавилися, ми грали гру, але у мене не було а, от того. Я знаєте, що сказала? А, крокодил! Я зі всієї сили почала орати, і ми просто вибігли. І ми навіть не зачепили ту тему, що там павук. Ми просто сказали, а, крокодил, і пішли далі бавитися. Вибігли з кімнати, закрили і, і все. Ні, ну, типу, у нас не було такого, що, типу, ми потім обговорювали цього павука, ми просто сказали, крокодил, боже, поржалися хвилинку і пішли.
Угу. Так.
Дальше історія number six.
А, крокодил. Далі шоста історія. Миша. Так і називається. Дівчата, ну, Еля і Аделіна прийшли до нас в гості. Ми почали грати в треш-кухню.
Треш кухня, нормально.
Треш-кухня – це така кухня, що їжу роблять з глини. Те, ми теж таке грали.
Хто грав, це ставте лайк.
Всі в дитинстві грали, якщо ні, навіть то не знаю.
Хто грав в треш кухню?
Коротше, <laughs> Елі там, я не знаю, що...
Да.
Так, ставимо лайки. <laughs> Навіть якщо не грали, то все одно ставте лайки. Не ставте дизлайк.
Да.
Бо це гірше, наоборот. Коротше, це було десь літо, тако десь, так. Ми тоді були в Україні, а не в Чехії, а Польщі.
Емі, ближче к суті.
Poslední v televizi v novém roku
Коротше, Еля там щось піс... Еля там щось в бесідці робила. Я не знаю, що. А, ну, всі було в бесідці. Аделіна з Кароліною якусь їжу робили. Щось місили, тісто якесь. А я теж не знаю, що робила, не пам'ятаю. І просто <laughs>
Да.
на даху у нас там є пшениця. Ми ще люблять пшеницю їсти, да?
Дай.
То з даху просто миша така звалюється на стіл. Звалюється вона на стіл, і, і Оля якось так закричала, що це, що це капець якийсь. Я така: «А-а-а!» Вона почала не так швидко бігти, а помалу.
Ну, короче, історія number seven. Seven. History number seven.
Як леді така.
Е, історія називається «Як ми губилися на Д Н, на день народження у Кароліни». Коротше, це було день народження Кароліни. Або якесь свято, я вже точно не пам'ятаю. Ну, більше всього день народження. Ми з Емі поїхали в... А ні, ми, я, Емі і Аделіна, нам сказали, підіть купіть морозиво, бо до нас ще мала прийти Маріанна і е, Кароліна, теж для них всіх морозиво купити. І ми пішли, мали піти в Злагоду. В Злагоді нормальних морозив не було. Пішли ми до Чорної. Купили там морозиво, вертаємось додому. А верталися ми додому, типу, ми вже йдемо їмо морозиво, Кароліна і Аделіна йдуть по Маріану. Типу, Маріана до нас має прийти, типу, до них вдома. Вони йдуть, приходить Маріанна. А де дівчата? Ну, типу, ніхто не приходить. Не дівчата, не Маріана, ніхто. Просто так немає ніхто. Дозвонитися не можу, телефони не беруть з собою, ніфіга нічого. Дальше. Емі йде їх шукати. Проходить п'ять, ну, десять хвилин, двадцять, немає. Приходить Кароліна, одна. Або там Кароліна і Маріана, я вже точно не пам'ятаю. А де Аделіна? А де Емі? Загадка, а де вони можуть бути? Пішли вони, коротше, ще шукати. Я така сижу, така, блін, думаю, а, а що це таке? Село у нас маленьке, типу, там загубитися не можна, типу, але як? Вони загубилися і не знали, як вийти. І де вони знаходяться. Окей. History number uh, eight.
Не знаю. А можна я замість е, пікніка розкажу про чотири кубки?
Ладно, то означає, не буде хованки, Кароліна плаче.
Бо я не пам'ятаю, що на тому пікніку було.
А що буде пікнік? Ні, давай хвилинки, як Кароліна плаче буде, а пікнік уже на другу серію.
Окей. Угу. Ні, потім розкажеш.
Але це буде на другій серії. Знаєш що? А це, це типа там до вас нежданный гость приехал.
Ладно, короче, пофігу, давай.
І Аделіна. Um, коротше, історія називається «Чотири кубка». <coughs> Ми з Елю, не пам'ятаю коли, ну десь недавно. Ми з Елю пограли Brawl Stars. Ми десь дуже багато каток грали підряд. І, розумієте, там не було ні одного мінуса. Були тільки одні плюси. Ну, типу, кубки додавалися. А знаєте що, коли ми виходимо з Елю, щоб поміняти ігрока Бравлера, Бравлера, то мені таке пише: ви заробили чотири кубка.
Бо я получила тридцять з чимось.
Ми з Елю починаємо ржати дуже сильно.
Ти хочеш їсти? Это чё ж такое?
Мало бути тридцять з чимось. А дало чотири кубка.
Ладно, history number nine.
То що тут таке є?
Історія number nine е, це... Давай, Емі, ти потім розкажеш Кароліна, то що вона плакала хованки.
Ситконовий.
А я розкажу зараз пікнік, окей? А Дім на дворі і Еліна рана не буде в другій серії.
Аля, дивись. Дивись просто, які в тебе довгі волосся.
О, йопарасите.
Та, та, бо я це точно пам'ятаю, Еліна Рана.
Подписчики, подивіться, в мене такі були довгі волосся, і зараз що за три волосинки.
А всем привет.
Це Аделіна. Блін, а... Капець, на мій старий аккаунт лайк зайшло, спасибо. Иди отсюда, уходи.
Всем привет.
Уходи. Уйди.
А ти зараз говориш?
Уйди, да.
А все хорошо.
Uh, uh, history number nine.
А это проебал.
History number nine. Історія називається «Пікнік». Uh, Емі, що ти мені тут лайкаєш? History number nine. Uh, історія буде називатися «Пікнік». Пікнік — це, коротше, був такий день. Ми, коротше, до нас, е, або до нас з Аделіною прийшли Емі і Кароліна, а потім ще прийшла Маріанна.
М?
А ні, перше прийшла Маріанна, а потім дівчата. Во, вони прийшли, ми такі, їбашим пікнік.
Номер спальні.
Буде пікнік, коротше, давайте, ура! Коротше, починаємо ми м, збирати гроші. Здалися ми по двісті гривень з кожної людини, типу, не по двісті, а по сто гривень з кожної. Во. Або і менше, я вже точно не пам'ятаю. Во, ми здали гроші.
І а, пішли ми в магазин, купили всяку жра- жрачку, дай далі. Потім ми ще з дому принесли, щось там банани, всякі сирки і хліб. От е, ми постелили ковдри собі е, на цьому. На, коротше, на траві, коротше, в полі це було город, типу, а тут поле. От ми вже сидимо хвилин десять-двадцять, отут будуть фото цього пікніка. Сидимо, ми нічого не предвіщаємо, біди ніякої. Бамс. Мій дідусь, мій прадід і мій дідусь е, приходять типу заколювати штуки для коров, аби їх там тримати. У нас а, ми не розуміємо, ми йдемо, е, типу, блін, та...
Я бачу.
Може, ти будеш тихо?
Голову.
Коротше, там, е, як це, борозда, во. І там є мостик. Ми через той мостик пройшли на другу частину. Сіли ми, коротше, там на асфальт, сидимо, сидимо хвилин двадцять, двадцять-тридцять. Приходять другі корови, не наші вже, просто чужі корови. Ми такі, блін, на! Підійшли, трошки далі. Нам сказали, що ті корови не кусаються, але нам краще було знати. Ми підійшли, типу, от все, ми підійшли десь сюди, коротше. Розложилися вже, почали сідати їсти, бамс. Світло, е, світло дам, блін. А, дощ. Гроза, дощ. Історія закінчилась. Історія номер десять.
Ledna exkluzivně na Nova Action ze Saúdské Arábie Nikola Červenková, televize Nova.
Да, історія хованки.
Я?
Ти не помниш?
А що там?
Ні, а, хованки Кароліна плаче. Цю історію розказуєш.
Дім на дворі і, Ель... і Еліна рана.
Да.
Хованки, де Кароліна плаче? А, знаю. Окей, let's go, baby. <laughs> Коротше, ми з дівчатами захотіли пограти пранки. Ой, які пранки.
Kukuškinem i Jakub Menšík. Silvestra si můžete zpříjemnit i slavnou N B A. Už od dvaceti hodin nabídneme zápas Indiany s Milwaukee na Nova Sport dva a Voyo.
Все. Так. Ми з дівчатами захотіли грати хованки, і Кароліна з Аделіну шукали.
Ні, Кароліна і Аделіна шукали.
Чи Аделіну знайшли?
Ke konci roku má totiž na podobná zranění smůlu. O zuby přišel v prosinci
А, Кароліна і Аделіну шукали.
Bůh si vždy najde cestu, abych nestloust
І, коротше, потім я не змогла знайти кльове місце для хованок, а Елі у нас професіоналка в хованках. І
У котельню.
вона знайшла суперське місце у де там? У котельній. Во. <laughs> І я її знайшла і захотіла, щоб вона мене прийняла до себе. <laughs> І вона така: "Окей, давай сюди залізай". І Кароліна і Аделіна нас так довго не могли знайти, що Кароліна просто почала плакати, а потім ще й Кароліна за нею. І ми, коротше, дали їм підсказку, і вони нас знайшли.
Ну, коротше, да. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш аккаунт, підписуйтесь на наш TikTok і наш, на наш телеграм-канал. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю і всім па-па!
Malá oblačnost převážně.
Алівідерчі!
Ка.